На Буковині обрали кращих педагогів. Цього разу їх визначали в таких номінаціях: трудове навчання, директор школи, вчитель навчальних закладів, географія, світова література та румунська мова. Як і на міському етапі, переможців теж шестеро.
Мені дуже сподобався конкурс атмосферою. Мені сподобалися конкурсанти. Між нами не було змагання, між нами було порозуміння. Ми одне за одного співпереживали. Мені сподобалося журі, яке нас не судило, а воно нам допомагало.
Участь в конкурсах потрібна, тому що мало того, що нас стимулюють до розвитку та самовдосконалення, це і самоосвіта, це і повага з боку і батьків, і учнів, і педколективу.
Такі конкурси повинні надихати та мотивувати вчителів. Такої ж думки і губернатор області.
І треба підтримувати наших вчителів, новаторів цієї професії, щоб вони впроваджували нові сучасні європейського рівня технології з тим, щоб наші учні були конкурентноздатними і на загальному, загальноукраїнському ринку здобуття вищої освіти, так і загальноєвропейському.
Для ще кращого стимулу переможці конкурсу отримали премію у розмірі понад тисячу гривень. Трохи менше вчителі, які посіли друге місце, чотириста дали педагогам, які стали на конкурсі третіми. Окрім того, всі вони отримуватимуть щомісячну стипендію протягом всього року. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.